Компанія «Zhilstroy-два» залила фундамент будинку на проспекті п'ятдесятиріччя В Л К С М. Згідно з проектом, це буде багатоповерхівка економ-класу. За словами представників компанії, політика ціноутворення по цьому об'єкту має особливу історію. Йдеться про те, що розробка проекту та підготовка до будівництва прийшлась саме на розпал фінансової кризи. Тож економістам «Жилстрою» довелось вирішувати питання залучення коштів саме тоді, коли банки відмовляли у кредитах, а інвестори побоювались купувати первинку на етапі котловану. І тоді фахівці компанії дійшли парадоксального висновку – розпочинати продаж квартир треба за ціною, що нижче собівартості. При цьому покупцям необхідно запропонувати стабільну та зрозумілу цінову політику як на старті продажів, так і надалі.
Для того, чтобы привлечь достаточный объем средств и э, стартануть э, с нужными, с высокими темпами, э, необходимо продавать квартиры по цене, которая будет близка к себестоимости, возможно, даже и ниже себестоимости.
За словами Леоніда Максимова, собівартість квадратного метру на початку продажів знаходилась у межах чотирьох тисяч двохсот – чотирьох тисяч шестисот гривень за квадратний метр. Саме за такою ціною компанія запропонувала покупцям житло у майбутній новобудові. Водночас надала можливість сплатити за оселю як цілком усю суму, так і за схемою так званої відсоткової розстрочки. Щодо останньої, то вона така. Покупець робить перший внесок мінімум тридцять відсотків. Компанія ж гарантує такому покупцеві, що вартість несплачених квадратних метрів зростатиме для нього рівномірно та не більше, ніж на вісімнадцять відсотків на рік. Тож при дотриманні покупцем графіку платежів остаточна вартість усієї квартири збільшиться на відносно невелику суму. Для прикладу, фахівець навів варіант купівлі однокімнатної квартири за ціною стартового продажу із двохрічною розстрочкою.
Если квартира оплачивалась единоразово и приобреталась э, на старте, э, она стоила э, сумму, эквивалентную двадцати двум тысячам долларов. Для тех, кто взял эту квартиру в рассрочку, оплатил э, минимальный первый взнос тридцать процентов и далее оплачивает ее равномерно до окончания строительства, э, эта квартира обойдется двадцать шесть тысяч долларов.
Наш співрозмовник зауважив, за схемою відсоткової розсрочки оселю у будинку на п'ятдесятиріччя В Л К С М можна придбати й сьогодні, з тією лише різницею, що зараз ціна квадратного метру буде вище за ту, яку «Zhilstroy-два» пропонував у період першого залучення коштів.